Процедура долучення нової організації до електронного кабінету DREAM відрізняється для головних органів управління та підпорядкованих їм організацій. Долучення головних органів управління, зокрема, центральних органів виконавчої влади, міських, сільських, селищних рад, обласних військових адміністрацій відбувається таким чином. В першу чергу необхідно визначити та закріпити розпорядчим документом відповідальну особу за роботу в системі DREAM. За потреби ви можете запросити зразок розпорядчого документа у відділі взаємодії з клієнтами проєктного офісу DREAM, відправив запит на електронну пошту info собачка dream office крапка org. Декілька рекомендацій щодо визначення працівника, який може бути відповідальною особою. Відповідальна особа автоматично стає головним адміністратором і відповідає за всі налаштування кабінету організації. Тож слід розуміти, що роль передбачає наявність часу та спроможності виконувати ці обов'язки. Враховуючи вище зазначене, організація сама вирішує, хто саме стане відповідальною особою: голова, заступник голови, керівник профільного підрозділу або інший призначений співробітник. Ми рекомендуємо призначати відповідальною особою головного органу управління людину, яка працює саме в цій організації. Проте, якщо було прийнято рішення визначити відповідальним працівника іншої організації з іншим Є Д Р П О У, подбайте, щоб в кабінеті був заведений хоча б один працівник саме цієї організації, який зможе її активувати. Детальні умови активації ви дізнаєтесь з іншого відео. У будь-якого користувача електронного кабінету DREAM, зокрема, і у відповідальної особи, має бути електронний підпис з прив'язкою до Є Д Р П О У юридичної особи. Після визначення відповідальної особи потрібно подати заявку на долучення через спеціальну форму, посилання на яку ви також можете запросити через запит на електронну пошту info собачка dream office крапка org. У формі на долучення обов'язково додайте електронну копію розпорядчого документа. Якщо цей документ випадково не додано під час заповнення форми, його можна надіслати на електронну адресу info собачка dream office крапка org з відповідним коментарем. Важливо пам'ятати, що без розпорядчого документа доступ до системи не буде надано. Після подання заявки протягом трьох-чотирьох робочих днів організація буде додана в систему за умови наявності та коректності інформації у формі на долучення. Результатом успішного долучення буде отримання на електронну адресу зазначеної відповідальної особи електронного листа запрошення від DREAM.
Відповідальна особа, в свою чергу, має здійснити перший вхід у систему, зареєструватись, автентифікуватись за допомогою електронного підпису і перейти до налаштувань кабінету організації, зокрема, виконати одноразову активацію профілю організації та запросити інших користувачів. Якщо у головного органу управління надалі виникне потреба змінити відповідальну особу, необхідно надіслати оновлений розпорядчий документ на адресу info собачка dream office крапка org, зазначивши електронну пошту та номер телефону нової відповідальної особи. Долучення підпорядкованих організацій, наприклад, виконавчих комітетів, департаментів, управлінь, відділів, установ підпорядкуванні тощо, які мають окремий Є Д Р П О У, відбувається за таким алгоритмом. Головний орган управління через відповідальну особу створює в кабінеті ієрархію та додає до неї підпорядковані організації, визначаючи для кожної з них відповідальну особу. Відповідальна особа підпорядкованої організації призначається внутрішнім розпорядчим документом, наприклад, наказом, копію якого рекомендується надіслати головному органу управління. Водночас у DREAM надсилати наказ для підпорядкованих організацій не потрібно. Тобто, якщо організація є структурним підрозділом з окремим Є Д Р П О У, необхідно звернутися до головного органу управління із запитом на додавання організації до системи та запрошення відповідальної особи. Швидкість обробки запиту залежить від відповідальної особи головного органу управління, який безпосередньо створює ієрархію та додає відповідальних осіб підпорядкованих організацій. Результатом успішного долучення буде отримання на електронну адресу зазначеної відповідальної особи електронного листа запрошення від DREAM. Відповідальна особа, в свою чергу, має здійснити перший вхід у систему, зареєструватись, автентифікуватись за допомогою електронного підпису і перейти до налаштувань кабінету організації, зокрема, виконати одноразову активацію профілю організації та запросити інших користувачів. Долучайтесь сьогодні, щоб вже завтра користуватися усіма можливостями та перевагами екосистеми DREAM.